Вітаю, друзі! Ви на каналі Привид з мотором. З вами, як завжди, Андрюха. Сьогодні у нас не буде довжелезних мотодальняків і дорожніх мотопригод за простої причини. Цьогорічний травень видався настільки холодним, що мотодальнячок міг би виглядати приблизно ось так. Але незважаючи на те, що ми сьогодні залишаємося на базі, я хочу розповісти вам про те, що ж новенького з'явилося на мотоциклі, як це виглядає, скільки коштує. Ну і, до речі, усі лінки, де я купував ту чи іншу річ, будуть, як завжди, внизу. З вас вподобаєчка, погнали! Отже, що у нас тут? Тут бачимо комплект бісеру. Прекрасно. Відкриваємо. І що ми бачимо? Ми бачимо, що всюди одні злодії і аферисти. Замовляв комплект бісеру, а приїхала ось така LED-лампочка на мотоцикл. Ну що ж, дуже хотілося повишивати бісером, але, мабуть, не судьба. Коли я продавав свою славутку, то я попередньо зняв з неї ось такі от симпатичні доп-фари. Вони дуже класно світять, тут є ближнє і дальнє, я підключав їх одночасно. Світла стільки, що ого-го. Ну і цього потоку світла буде в рази більше, ніж від тих ліхтарів жовтеньких, які зараз в мене інстальовані. Так що оце чудо з AliExpress перекочує на Bajaj Boxer.
Contents under pressure. Contents under pressure. Huh? Content under pressure.
You can shake it anyway. Well, you can shake it anyway. Oh.
Звісно, стартувати у новий цікавий мотосезон потрібно на свіженькій оливі. І тут доречним став подарунок від мого друга Андрія Дубовика з Києва. Дякую, Андрюха. Ось таке мотомастило Starline 10W50. Тож замінюю попередньо куплений масляний фільтр і заливаю в мотоцикл свіженьке мастило. І, як завжди, 1,4 мл добавки від майстерні автохімії FEP Additive. Це вітамінка для здоров'я і довголіття улюбленого мотоцикла. А для бензину є спеціальна добавка FEP Additive для бензинових двигунів. Партнер каналу «Привид з мотором» – майстерня автохімії FEP Additive. Добавки до пального та оливи FEP Additive допомагають зекономити пальне, збільшують ресурс агрегатів, двигуна та коробки передач наземного та водного транспорту, запобігають корозії, зв'язують воду та ідеально підходять для спиртових бензинів. А ще з Китаю мені приїхав ось такий симпатичний маленький кольоровий стробоскоп на шолом. Він кріпиться за допомогою липучок, має вбудований акумулятор і заряджається через мікро-USB. Відверто сказати, особливої потреби в ньому немає, адже мій мотоцикл і так добре світиться і його видно здалеку, але виглядає такий кольоровий аксесуар на шоломі доволі непогано, як на мене. Своїми думками щодо цього девайсу можете поділитися в коментарях.
Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то, мабуть, пам'ятаєте, що вітровичок, який в мене був багато років, був тріснутий, обрізаний, ну і як результат відправлений на смітник. А зараз на мотоцикл інстальований ось такий прекрасний вітровичок розміром 50 на 47 сантиметрів. Він із товстого полікарбонату, доволі твердий і міцний. Виглядає надійно. З кріпленнями особливих заморочок не було, трошечки побавився, вигнув шпильки і на штатні місця їх закріпив. Так що ось такий вітрозахист тепер присутній на Bajaj Boxer. Такі обновочки для Bajaj Boxer на сьогоднішній день, і взагалом мотоцикл має ось такий вигляд. Що думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Я ще раз вітаю усіх із відкриттям мотосезону, бажаю цікавих покатух, завжди зеленого світла і позитивних емоцій. Не забувайте підписуватись на канал, одягати екіп і вітатися на дорозі. До зустрічі!